Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні неділя. І я не знаю, я цілий тиждень записувала відео і в кінці кінців ввечері не змогла змонтувати ні одне із них, тому сьогодні вирішила, що обов'язково маю записати таке повноцінне відео, повноцінний влог, сьогоднішній день наш. І обов'язково загрузити. Сказати, що з нами все добре, ми живі, здорові. Що ще хотілося сказати? Сьогодні неділя, ми не йдемо в гори. Холодно, дощова погода, і тому ми вирішили, що сьогодні ми відпочиваємо просто вдома. Ідемо, о, машина їде. Вийшли прогулятися по вулицям, по Крупувкам. Ще зайдемо десь посидимо. Вчора ми з Богданчиком ходили до Діанки. Тут десь ставлю потім на цей. Ходили на піцу. Богданчик там заказував собі і тортик. Ну, в общем, посиділи. Так що, отакі у нас діла. Хочу записати відео. Уже пройшов місяць, як я змінила свою роботу. І хочеться вже записати відео все ж таки, де я зараз працюю, хто ще не здогадався, хто ще не знає, як мені працюється. Ну, взагалі, про цю свою ситуацію з роботою. Ну, не знаю, коли його записати, тому що хочеться зробити його таким уже окремим відео, а не кусочками. От, тому, можливо, вже завтра запишу щось про це. Не знаю. У нас в Закопаному похолодало, дуже-дуже холодно. Всі вже повдівалися. Я так одягнулася, сьогодні не дуже тепло, хоча я вже була на вулиці і знаю, що холодно. Хлопці мої одіті, а я ні. Ну нічого. У нас сьогодні субота, ми з Богданчиком. Богданчик махає привіт. Махай! Ми з Богданчиком вийшли. От все в таку погоду ми вибралися гулять. У нас субота, і Богдан у мене прям чи цілий вечір, чи цілий день вчора спрашував, чи ми сьогодні з ним вместе підемо погулять, чи не підемо. Ну і, звісно, що підемо, бо я виходна. Вообще по планах було поїхати в Новий Тарг піцу покушати. Іди сюди, синок. Піцу покушать, но я уговорила Богданчика, що ми все-таки не поїдемо в Новий Тарг, а покушаємо десь в Закопаному, тому що погода така, плюс треба дуже багато часу на переїзд, тому що 40 хвилин туди, 40 хвилин назад, а це все час. А в мене по планах ще сьогодні мамі зробити манікюр і собі. Тому ми вирішили піти тут по місту, підемо до Діанки і поїмо в неї піцу. Погода, звісно, не ахті, Богданчик, іди сюди сидимо. Погода, звісно, не ахті, дощ, ну нічого страшного. Люди гуляють, і ми теж гуляємо. Так що так от якось. Маю надію, що у Діанки там місто є де сісти, тому що коли дощова погода, завжди в реставраціях дуже мало місця. Тому надіємося, да, Богданчик? Що місто буде.
Поїли і біжимо додому. Гуляки, гуляки. На Крупувках багато людей, туристів. Всі гуляють. Хоча і вчора по дощу теж було дуже багато туристів, всі гуляли, нікого не зупиняв той факт, що йде дощ. Не знаю, кудись ідемо. Напевно, знаєте, після цих дощів, яке гарне, будівля гарна. Після цих дощів, знаєте, я що думаю, що ми з вами зустрінемося вже в відео, де будуть жовті листя дерев. Тому що поки ти дощ іде, ти не дивишся на дерева, а потім раз і все, і вже листя пожовтіло, і вже осінь. А я мамі кажу, я не хочу осені. Хочеться, щоб було тепло, я не хочу одіватися. Ну нічого, що робити. Так, дорогенькі мої підписники, хто тут в курсі? Скажіть, будь ласка, що це за дерево і що це на ньому за ягідки ростуть? Бо ми ще з минулого року ходимо і не можемо зрозуміти, що це таке. Напишіть, будь ласка, місцеві або хто взагалі розуміється на цьому. Зайшли в піцерію, ту, що заходимо завжди, їмо, я вже показувала, називається вона, потім покажу. Зараз я з'їм свою улюблену пасту з лососем і посидимо трошки, відпочинемо.
Сиділи і вже зайшли в гаму скупитися на вечір, там що нам треба. Я взяла молочко завтра на роботу, бо я ж купила кофемашину. Я не знаю, наверное, я ще не хвасталась, но завтра обов'язково покажу і похвастаюсь. Так що тепер уже все. Лідочка буде з вкусним кофем. От, купила молочко на завтра, щоб вже не заходить. І, в принципі, такі діла. Зараз вже йдемо додому, будемо віддихати. Я не знаю, може, сразу вже смонтирую це відео, може, ще щось зніму. Там що у нас буде вдома. Ой, сонечко так світить, так хорошо, як присвічує. А вообще холодно в Закопаному, конечно. Я ще так оділась легко футболку під джинсову курточку і дуже-дуже мені некомфортно, холодно. Ну нічого, на сонці хорошо. Так що ми вже йдемо додому.